Карпати – переможці. Футбольна громадськість міста і району збиралася у Народному домі, щоб побачити нагородження медалями і Кубком області із футболу дві тисячі одинадцятого року нашої команди «Карпати». Привітати спортсменів прийшли ветерани колишньої команди, влада і, звісно, вболівальники. Наша знімальна група теж була свідком перемог та нагородження футболістів. Деталі в сюжеті. Про футбольну команду, яка б захищала спортивні інтереси Коломийщини, у нас мріяли давно. Про це говорили не лише вболівальники, а й нова влада. Міський голова Ігор Слюзар та голова райдержадміністрації Михайло Негрич свого часу обіцяли докласти максимум зусиль до її створення. Тепер в місті та районі пишаються результатами ігор наших спортсменів. А це означає, що у нашій команді гратимуть наші футболісти.
Ми поставили високу планку, ми її забезпечили матеріально, ту планку, і маємо результат. То більше радує юнацька е, наша команда. Вона е, з початком сезону до, до кінця сезону піднялась з чотирнадцятого на шістнадцяте, на шосте місце. Це є великий плюс. Там грають в основному коломияни. Мало того, самий футбол, ми вирішили системно підійти до футболу в Коломиї і зробили трохи реорганізацію взагалі в футбольному клубі, в футболі в Коломиї. Тобто розподілили по вікових категоріях тренерів, вони будуть займатися тільки певним роком народження, ну, певним віком, і кожен буде показувати свій результат.
Воістину, футбол є величним спортом, і дуже радий, що у нас в Коломиї нарешті сформувалася відповідна команда, яка має подвійне, сьогодні ми святкуємо подвійне свято нашої команди. Вони стали чемпіонами області і вони виграли Кубок області. Пам'ятаю, ще в дитинстві у нас в Коломиї футбол був завжди на високому рівні. Коломия Сільмаш грала у, у, в багатьох матчах і ставала чемпіоном і, і в області, відстоювала звання нашої Коломиї і на нашому республіканському рівні, всеукраїнському. Зараз нам потрібно буде багато зусиль прикласти для того, щоб втриматися на цьому високому п'єдесталі і думати про те, щоб виходити з своїми показниками на всеукраїнський рівень.
Попереду в нашої команди дорога до другої ліги. Це складний шлях, у тому числі і у фінансовому плані, зазначив міський голова. Протягом дві тисячі одинадцятого року на футбольні потреби із міського бюджету не витрачено жодної копійки, наголосив Ігор Слюзар. Допомагали доброчинці, спонсори та вболівальники. З відновленням виступів коломийської команди в обласному чемпіонаті і їхню перемогу вболівальників привітав голова обласної федерації футболу Віктор Анушкевичус. Міський голова Івано-Франківська наголосив, Карпати перемогли чесно і справедливо.
Нам, федерації, вдалося досягти принципів fair play.
Тобто, безумовно, я як міський голова вболівав за свою команду, за команду «Тепловик», яка зупинилася в кроці від чемпіонства, але цьому ніхто їм не заважав. А Коломия перемогла в абсолютно чесній боротьбі, і тому позиція федерації буде і надалі, що футбол мають грати в першу чергу гравці, а не якісь закулісні ігри мають відбуватися, щоб там якісь гроші грали, судді грали і так далі, тому подібне. Тому мені дуже приємно, і я ще раз вітаю коломиян з заслуженою чесною перемогою команди в чемпіонаті області.
Радіє успіхам команди «Карпати» голова Федерації футболу Коломиї Олександр Мензатюк. Чоловік довго відстоював право на життя нашої команди і тепер, звісно, вітає спортсменів і сподівається на високі результати в подальшому.
Чемпіон і володар Кубка області – це вже велике досягнення для Коломиї. Ем, все ж таки робота була зроблена велика, тим більше ми вже трошки доганяли упущення і десь бігли з проблемою на перегонки, хто кого, ну, подолали всі проблеми, стали чемпіонами. І велике всім спасибі, хто в цьому приймав участь. Ну, ясне діло, що вболівальникам, владі, міській районній, спонсорам дуже велика вдячність. Міліція, пожежники допомагали, медицина. Я думаю, що всім їм, всім їм велике спасибі. Я думаю, що це перемога всіх наша разом, коломиян. Через то хочеться, щоб раділи всі.
Перемога команди «Карпати» була довгоочікуваною і для вболівальників. Наші земляки побували на матчах не лише у Коломиї, а й за її межами. Підтримували спортсменів морально і матеріально, тому й радість для всіх одна.
Це довгоочікувана перемога. Ми її чекали більше десяти років в Коломиї. Дуже важкий сезон пройшли і, напевно, заслуга велика і футболістів, вболівальників, і всіх людей, які небайдужі були в Коломиї для футболу, те, що у нас сьогодні таке сталося свято. Звичайно, хочеться більшого. І десь, напевно, вже рівень області – це вже, напевно, вчорашній день. І, звичайно, сподіваємося, що наступного року наша команда буде нас радувати на більш високому рівні.
Футболісти команди «Карпати» отримали нагороди за гарну гру і високі результати – золоті медалі та Кубок області з футболу дві тисячі одинадцятого року.